Так, доброї ночі, любі мої друзі, доброї ночі. Поки моя машинка стирається, я з вами поговорю. Ви знаєте, щось я чим раніше лягаю, тим раніше я встаю. Або раніше лягаю, більше сплю. Я вижду свого времени 12 часов. Девочки, по поводу фейкових сторіночок, я вам їх виставляю, я вам їх показую, де говориться все таке ненужне. Ну, я вам зараз зробила впереді ролик, я вам показала. Тому що не оставляють Базаренко цю в покої ніхто. Дівулечки мої. А ще більше всього мені, знаєте, що нравится, що приходять до тебе так, да, з телефоном збоку і ждуть, поки ти можеш неправильно відповідати, засняти, а потім сказати: от дивіться, на камеру вона улибається, а без камери ні. Дівчатки, ну, ви пойміть мене, я улибаюсь завжди. На що стосовно роботи, зйомок, допустим, да, як ви говорите, прийти і я хочу завакуумірувати в рибному вакууматорі сало, то вибачте, це нереально. Там, де ви брали сало, там треба. Ви розумієте, дівчатки мої, особливо дівчатки. Я, звісно, в цьому житті все розумію, кожен хоче десь протолкнутися. Тільки ви бачите Базаренко з якоїсь плохої сторони. А чого ви не бачите Базаренко з хорошої сторони? Неужели в Базаренко нема хороших качеств? От вся вона плоха. Вона на камеру тільки улибається. Вона негативна. Дай Бог, щоб частичка людей була негативна, як ця Базаренко. Дівчатки мої, коли включається камера, да, я й улибаюсь, я танцюю, я показую свій товар. Ну що стосовно роботи, ви мене вибачте, зйомка не зйомка, але я всіх обслужую. Навіть якщо в мене йде зйомка, я повертаюсь до людей і обслужую їх. Але, на жаль, я не обязана вакуумірувати сало в рибному вакууматорі, дівчатки мої. А якщо ви хочете про себе, щоб про вас більше узнали, то я вам, знаєте, що порекомендую? Покажіть себе з своєї сторони. Не з моєї, а з своєї. Хорошо? Так що, мої голубочки, мої красунечки, саме головне, що Базаренко ні на кого не обіжається. Говорять там за нею в машині, возле прилавка. Дай Боже. Говоріть скільки хочете. Але саме головне, я сама для себе знаю, хто я, і люди, які мене знають, теж знають, хто я. Я обична жінка, яка торгує в молодшому корпусі, на прекрасному Привозі, проживає в місті Одесі. Як ви кажете, вона корчить з себе одеситку. Дівчатки, я не одеситка. Я дівчина, яка виросла в селі, да, яка знає ціну життю, ціну грошам, ціну всьому. Так що, красунечки мої, отака ця Базаренко, яка я є, така я є. Ще раз вам кажу, я не доларова купюра, щоб вам всім подобатись. Но я стараюсь, але все одно всім не угодю. Ви розумієте, годи, годи, не угоди. Що робити, я не знаю. Красунечки, зробіть себе самі, лапочки мої. Так, мої ріднесенькі, 9 часов, вже машинка, бачу, достиралася. Саме головне, що Базаренко ні на кого не обіжається. Плохий коментарій, хороший коментарій, він все одно коментарій. Даже в плохому коментарі Дуже полезно можна про себе почути і якийсь вывод зробити. Так що, красунечки мої, я вас всіх обожнюю в будь-якому случае. Нравится вам Базаренко, не нравится. Ще раз хочу сказати, яка я є, така я є. Я можу і насваритися, я можу і приголубити, я можу і обняти, я можу багато що сказати. Ну, я пряма. Я не, ото знаєте, не подкожна криска, яка з-за угла щось пише. Ні, ні, ні. Надо сказати, я скажу. Я, саме головне, виговорилася і забулась. Потім, може, трижды можу жити, я попрошу извинения, я вмію все осознавати. Но я така, як я є. Так що, красуні мої, я вас обожнюю. Цілую, люблю. Тихої мирної ночки вам бажаю. Від щирого серця обіймаю. Так, доброї ночі, мої любі друзі, доброї ночі. Любі мої друзі, хочу вам показати нову фейкову страничку 2317, де пишуть такі гадості, і люди думають, що це моя сторіночка. Дівчатки мої, це не моя сторіночка, це фейкова сторіночка, яку создали, напевно, недавно. І от я вам пролистую всі коментарі. І навіть некоторі вірять, що це я все пишу, тому що, от дивіться, зараз даже зверху, дай Бог так, що брали, от сюди йдемо, сюди йдемо. Тепер я людям можу вірити, що ви грубіянка, дівчатки мої. Я не хочу сказати, що я така прямо ідеальна. Дивіться, що касається роботи, до роботи я відношусь по-другому. По-перше, я не вакуумірую в рибному вакууматорі сало. По-друге, яка я на камеру, така я є. На камеру я можу улибатися, але що стосовно роботи, вибачте мене, до роботи відношусь трошки по-другому. Звісно, мільйон людей, мільйон мнений не угодиш. Так що, мої хорошенькі, це не моя сторінка, це фейкова сторіночка. Будь ласка, будьте внимательніші.